Всім привіт, друзі! На каналі Сільський Газда. Нарешті погода в нас. Дощі припинились трошки, і сьогодні вже будемо виходити в город. Будемо висаджувати трошки гіркий перець, помідори. Ну, приступаємо до роботи. У нас дощило. Дивіться, як все заростає: бураки, брокколі. Дивіться, в чому ми будемо сьогодні працювати. Ну, але погодка сьогодні суперова. Пшеничка, яка в нас. Все росте. І бурян в тому числі. Сьогодні будемо сапати, садити. Поїхали. Тут ми повиносили, бачите, перчик, баклажани. Будемо скоро все висаджувати. Ну, сьогодні тільки гіркий перець висадимо. Рядочок один. А баклажани трошки нехай підтягнуться. Тоді будемо висаджувати. А це вже в наших тепличках. Дивіться на зміни. Як понав'язувались наші помідорки, салатик росте. Зміни замітно, правда? Гарненько воно все росте у нас. Сонечко вийшло, зараз помідорки підуть активно в ріст. Як ви бачите, нав'язалися вони дуже гарно. Поки що ми всім задоволені. І це у нас сорт Айдар. Теж дивіться, як зав'язався. Очікуємо на гарний результат, друзі. Хочу вам показати наш сорт Бодерін. Висаджували ми його самими останніми. Але дивіться, як гарненько вони зав'язують грони. Всі як одна. Дивіться, як намальовані. Просто чудові грони. Гарний сорт. Побачимо, ще який буде на смак цей помідор. Ну, прямо вони дуже гарненькі. А тут у нас салатик внизу. Друзі, дійшла наша черга і до сорту Джанксі. Будемо ми обрізати зараз листи нижні. Вже нав'язалось їх, помідор нав'язалось. Будемо проводити трошки розчистку його. Нам потрібні ножниці садові і рукавички. Поїхали!
Закінчили ми обрізку сорту Джанхсі. Дивіться, скільки у нас листя. Але наскільки легше вже помідоркам нам. Відкрилися вони, будуть зараз дихати. Доступ повітря буде, сонця, буде їм легше.